Доброго дня, шановные друзья! Сегодня у нас на огляді Yamaha SA-55 В черном колере Скутер нефарбованный присутні не оригинальные наклеечки Пластик в ідеальному стані. Так, що ми бачив? По гумі у нас 90 90 на 10. Бюджет 100 так. Ціленькі гофри, сухенька вилочка у нас. Так. Задня гума у нас замінена. Новенька. Також у нас оригінальне сидіння. Присутні оригінальні зеркала. Такі посидушечці. Ось 12-го року він. Так, такий у нас пробіг. Запустився скутер з пів працює чітко, ніяких лишніх звуків. Стопит працює. Поворотник. Теж дальнє ближнє світло. Звуковий сигнал теж працює! Так що, друзі, кого цікавить така техніка, дзвоніть, замовляйте. Отримуйте гарну японську техніку у відмінному, у відмінній якості. Так, кому цікаво, контакти для замовлення техніки.